Ви знали, що мобільні оператори приховують вигідні тарифи від пенсіонерів? Київстар має тариф сім для пристроїв. Всього за одну гривню на день. Хоч це тариф не для смартфонів, а для пристроїв. Дивимось, як вони вказують на сайті. Чи можна телефонувати та користуватися інтернетом? Так, щодня вам нараховуватиметься тридцять мегабайтів, тридцять смс та тридцять хвилин для вхідних, вихідних і переадресованих дзвінків на Київстар. LifeCell пропонує тариф IoT тридцять. Теж всього за тридцять гривень на місяць. Навіть не за чотири тижні, як зазвичай. Це супер тариф для звичайних телефонів, не для смартфонів. А ще є оператор три моб. В нього теж є тариф за тридцять гривень з двома гігабайтами інтернету. Ось бачите на екрані умови. А також є оператор Luka Mobile. Дає тариф п'ятдесят гривень на місяць. Ось його умови. Але чи багато пенсіонерів про це знають? І не здається вам, що ці тарифи спеціально приховують? Чому люди поважного віку змушені їх шукати самостійно або переплачувати щомісяця? Хіба це не обов'язок операторів інформувати своїх клієнтів про можливості сплачувати менше? Дізнайтеся всього за одну хвилину, чи переплачуєте ви. Для цього напишіть в гуглі тариф крапка укр.